Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні наше відео буде присвячено ящичкам. Хто вже користується нашою продукцією, напевно, знає, що в нас є квадратні ящички на різну кількість відділень. А зараз ми випустили круглі, прямокутні і також квадратні з гравіровки. У нас були квадратні, тільки були темного і світлого кольору. А тепер ми випускаємо світлі з гравіровочкою по бокам, з малюнками. Тут на відео у мене тільки прямокутні та круглі, бо квадратні ми ще не доробили, вони ще робляться. Тому знімаю відео тільки з цими шухлядками, але майте на увазі, що на сайті будуть також квадратної форми на різну кількість відділень. Швиденько вам розказую, як вони збираються, як їх можна зібрати і як їх можна використовувати. Діаметр круглого 20 см, квадратні теж будуть 20 на 20 квадрат, прямокутні 20 на 30. Розказую круглий. Значить, всі ящички ось такої форми. Тут є виїмочка для пальчика, щоб було вам зручніше знімати ярус та кришку. Отак виглядає зворотня сторона. Як я сказала, діаметр 20 см, глибиною він 5,5 см. Да, зараз. Так. 4 відділення, на 4 відділення буде йти круглий, на 3 відділення. У кожного ящичка різний малюночок буде збоку. Так, далі. Просто ящичок глибоченький такий на одне відділення і на два. Тепер давайте з вами його зберемо. До цього круглого ящичка будуть йти ось такі яруси, показую. Ось такі пронумеровані. У кожного цього яруса на зворотній стороні є магнитики, які між собою скріпляють ці яруси і також кріпляться до ящичка. Можна отак використовувати, кріпити одразу цими виїмочками. Бачите, оце для пальчика, ось тут ящичка, і ми так зверху і кладемо. Один ярус поклали, другий і третій. І ось у нас вийшла отака конструкція. Це з трьома ярусами, можна з одним ярусом, це як вам буде зручніше. Нижній ярус буде у нас до 96 номера. Так, все, зібрали. З приводу кришки. Тут прозора, ще будуть, показую, з кольоровим друком можна обрати кришечки. Ну, і зараз тут у мене Небагато я взяла, але вибір на сайті є. І просто з гравіровочкою кришечки. Теж їх багато, бачите, це я в руках тільки тримаю скільки. А так вибір на сайті є, оберете, можна окремо обирати кришку, яку собі забажаєте. Так що познайомитись, подивитись. Далі переходимо до прямокутного. Зараз я це прибираю. Так, прямокутні. Прямокутний йде на два відділення, на 3. Так, теж 5,5. Так, на одне відділення і на 4. Збираємо прямокутний. Так, з приводу прямокутного. Є в нас така одна популярна модель, яка вже, напевно, 2 чи 3 роки вже вона у нас продається найбільше. Це прямокутний органайзер 20 на 30 розміром на 56 ячейок. Напевно, ви його знаєте. Так, ось його нижня частина, він йде під прозорою кришкою, також він йде з дерев'яною кришкою. І ось саме під нього ми зробили ці прямокутні ящички. Так, але ми зробили з різною нумерацією. Зараз я подивлюсь, що тут мені поклали хлопці на виробництві. Дивіться, зробили, тобто буде отакий ярус з 1 по 56, по 56 клітиночку, так? А ще зробили хлопці трохи більші ячейки. Тут з 1 по 40 номер буде йти. Збираємо теж. У кожного яруса внизу будуть, отак вам краще видно. Так. І потім буде йти з 41 по 80. Зараз я подивлюсь, ще що тут у нас є. Угу. І потім буде ще йти, це якщо збирати з 1 по 56, отак, якщо збирати, то потім буде ще з 57 по 110 йти. Тобто можна зібрати отак і отак положити на ящичок, а можна зібрати Оці три яруса, де більші ячейки, тобто два, вибачаюсь, і тоді у вас буде на 80 ячейок органайзер. А якщо хочете отакий, то тут буде по 110 ячейку. Все, розібралися. Там буде вибір на сайті, можливість обрати будь-який ярус, так що теж знайдете те, що вам потрібно. Він також буде йти з прозорою кришкою, з дерев'яною кришкою і з кольоровим друком. Дерев'яних кришок, ось дивіться, теж величезна кількість квітів, не квітів, <laughs> які хочете малюнки. Теж побачите, подивитись. Зараз покажу трохи кольоровий друк. Так, це зайчата вже були. Ага. Це дерев'яна теж, це показую вам іншою стороною. Так, зараз. Так, тут у мене небагато кольорового друку хлопці принесли, але все буде на сайті. Все, що хотіла показати вам в цьому відео. Щодо планів наших, в нас готуються органайзери, зараз марка, форма та, що була марка, вона буде йти під різними кришками, під прозорою, під дерев'яною, з кольоровим друком. Теж багато кришечок буде. Потім у нас прямокутних вийде багато. У нас був прямокутний органайзер такий 12 на 25 см. Ось до нього вийдуть різні кришки, бо він йшов тільки під прозорою кришкою, а тепер будуть йти з дерев'яними і з кольоровим друком. Ну, а поки що це випустимо, а потім далі працюємо, ми не зупиняємось. Все, сподіваємось, буде у всіх у нас добре, тому працюємо і далі і випускаємо для вас наступні моделі органайзерів. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!